Зафіксовані 14 300 і 6200. Скількись там здалось в полон, але не можемо порахувати, тому що вигрібаємо їх з-під завалів, там, ну, закидували їм гранати і з підвалу десь не можемо їх дістати. Ну, орієнтовно чоловік 6 їх там мало би бути, може ще там один-два двохсотих добавляться.
Що по техніці противника?
Захоплено один танчик, але він в такому собі стані. Значить, і дві мотолиги, ну, якийсь там автотранспорт, вже така машина.
То мотолиги не беріть, це дрань.
Мотолиги.
Наші всі живі, здорові на місці?
Так точно.
Добре, слідуючий контроль на 7:00, бо в мене зараз ще ВКЗ почнеться.
Плюс.
Привіт, Назар. Слава Україні!
Героям слава.
Ми знаходимося, напевно, це можна сказати, на одному з командних пунктів, назвемо це так, на Харківському напрямку, можна, я думаю, це сказати. Скільки ти часу вже тут? От скільки ти часу в бойових діях?
Конкретно то від 22-го року. <clears throat> Перший день війни ми зібрали свою команду у обласній філармонії, згуртувались і за декілька днів вже виїхали на війну. І формували, формували підрозділ. Зараз він один із таких пріоритетних і сильних підрозділів, на які покладається не лише головнокомандувач, а й вищі керівники.
Яка тут зараз обстановка? Я маю на увазі не в командному пункті, а взагалі на увіреному тобі напрямку.
Обстановка завжди важка, тому що противник завжди кидає свої сили, завжди лізе, проводить бойову роботу на всіх напрямках. І, звичайно, що ми знаходимо, знищуємо. Ну, дуже велика кількість противника зараз уражена, особливо завдяки якраз FPV-екіпажам, завдяки тому, що працює БПЛА розвідка, велика розвідка, завдяки тому, що є крила. Ми бачимо, передбачуємо, аналізуємо, можемо проводити якісь дії наперед, готувати відбиття атаки, проводити свої маленькі, але штурмові дії.
Ми перебуваємо тут в той період, коли розвивається операція на Курщині. Скажи, як ця операція впливає на події тут? І не знаю, чи правда, чи ні, але в західних ЗМІ з'явилася інформація, що ти також мав відношення до подій на території Суджанського району. Розкажи з того, що ти можеш розповісти, що...
Ну, я скажу коротко, мій підрозділ має відношення до практично цілої лінії де йдуть бойові дії. І всюди, де потрібна вогнева підтримка, де потрібна правильна розвідка, де потрібні сили і підкріплення, ми прийдемо обов'язково на допомогу, зробимо будь-яку поставлену задачу. Питання в тому, що люди десь вже сильно розслабились, і мені дуже неприємно інколи чути, що мені недавно дзвонить одна людина і каже, наскільки москалів на 100-метрівці. Ну, тобто ми зараз воюємо вже другий рік в повномасштабній війні, не говорячи про неоголошену війну, яка тривала більше як 8 років. І ми зараз перейшли до того, що пішло перенаселення, і замість того, щоб нам допомагати, от люди там собі купують великі маєтки і так далі. Це зараз проблема, яка настає після воєнного часу. Тому що війну цього чи слідуючого року ми закінчимо. І обов'язково ми здобудемо перемогу, якщо не фізично, то дипломатично.
Ти так думаєш?
Але я впевнений, що ми вже, війна йде до завершального етапу. Наша задача зараз зберегти по максимуму людей, тих, які дійсно свідомі і щирі патріоти, які пішли саме перші воювати.
Що найважче в твоїй роботі тут? От що для тебе найважче взагалі для твого духовного стану? Ну і я маю на увазі, що і найважче в практичній роботі.
Ну, все важко, але я вже звик, це мені багато людей допомагають відновлюватись. Я спілкуюся з духовними наставниками, з отцем Іваном Рибаруком спілкуюся дуже часто. От його смс-ка молитві разом кожної неділі реально дійсно надихає. Тому я дякую таким людям, що підтримують. Коли ми формували, всі думали, що ми якийсь МДФТГ створюємо. Насправді ніхто не розумів, що це буде дуже великий масштабний підрозділ, який буде мати найновітнішу технологію ураження противника по противнику. Ну, тому потрібно об'єднуватись, потрібно йти до сильніших і потрібно підтримувати один одного.
В тебе тут є певний персонал, є особовий склад вже в бойових процесах, в бойових виходах. Як з людьми, як тобі з ними працюється і чи є люди?
Дуже легко. У мене 6 заступників, кожен має свій окремий напрямок. Люди всі нормальні, у нас є правило якісно на кількість. Нещодавно відбирали до себе рекрутів, то зі 170 ми відібрали 4 чоловіка. Ну, краще воювати меншу кількістю, але з розумним, ніж багато, але з дурним. Це дійсно, ну, факт. І раніше ми брали людей, відбирали їх, тренували, потім вже хто нам не підходив, ми з ними легенько прощались, передавали в інші підрозділи. Ну, це була моя неправильна тактика, краще зразу брати свідомих, але мотивованих. Будь-яка мотивована одна одиниця військового складу, вона може більше зробити і розумнішої роботи, ніж там три, ну, простих, які там не мотивовані і не шарять взагалі у військовій справі. Тому потрібно відбирати тільки мотивованих і тільки нормальних, цілеспрямованих людей, які розуміють, що війна для сильних характером,
Для сильних духом.
для сильних духом.
Ти знаєш, у нас, на жаль, побутує така думка, що в лапках воюють тільки там західняки або з якогось окремого регіону. В цьому підрозділі люди з яких регіонів?
У мене дуже великий підрозділ, я навіть інколи боюсь озвучувати цифру.
Ну, не треба цифру, просто з яких регіонів, з яких, можна сказати, етнографічних груп, з яких регіонів тут люди.
У мене, якщо взяти області, то в мене практично з кожної області нашої України мінімум є люди з кожної області, в тому числі з Криму.
Так. Навіть з тимчасово окупованих є хлопці, так?
Так точно. Так точно. І з Донецької, і з Луганської. І є люди, які виїхали там у 17-16 році, і які реально прямо жили у самому місті Луганськ, місті Донецьк. Ну,
Вони переходять на українську мову, ну так, наскільки це можливо.
вони всі розмовляють українською мовою. У нас є правило «говори українською». Ми боремося за свою мову, за свою державу вже не один рік. Не одна сотня уже хлопців і дівчат загинула за нашу мову. Ірина Фаріон загинула за нашу мову, тому що комусь там не сподобалося, що вона дійсно щира патріотка України. За мову треба боротись. Ми будемо боротись за неї неодмінно і до кінця. Яке би нам, скільки нам чого не коштувало. Скільки б ми не поклали жертв, ми будемо відстоювати свою державність і свою мову. Без мови гине нація.
Війна, на жаль, не обходиться без жертв, це очевидно. Найбільші втрати зараз в результаті яких дій противника? Тобто це артилерія,
Артилерія. Артилерія. Противник не вивозить прямої зустрічі у стрілкових боях, противник програє.
стрілкова. Угу.
Але й ми їх також наздоганяємо дронами і артилерією.
Звичайно, ми їх завжди доганяємо. Головне — правильна тактика дій і правильний підход до особового складу, завжди контроль противника і правильне нанесення вогневого ураження. Все буде добре.
Що б ти хотів, і, можливо, ти будеш ретранслювати загальну думку хлопців, які тут, сказати українському тилу у 2024 році, на третьому році повномасштабної, як ми її зараз називаємо, а насправді на, по-моєму, дев'ятому році війни російсько-української.
Найважчий рік, який буде в історії України. Хочу, аби всі донатили своїм друзям, своїм підрозділам. Хочу, щоб розвивали економіку і хочу, щоб всі перейшли на нашу українську державну солов'їну українську мову. Тому що мені боляче, повторюю ще раз, будучи на різних напрямках, на різних теренах, захищаючи наш суверенітет, слухати від моєї близької людини, що у Франківську дуже багато. Можливо, це буде критично, але я ненавиджу це не мова, це язик. Я ненавиджу людей, які не цінують свою культурщину і спадщину, і я ненавиджу тих, хто, усвідомлюючи, що ми зараз гинемо в прямому сенсі, стараємо наш найдорожчий цвіт нації на сході України. Східняки приїжджають до мого міста і просто поводять себе неадекватно, проявляючи велику симпатію русизму. Цього в місті не буде. Якщо б мені це не коштувало, я повернусь в це місто і буду наводити порядок. Російської мови у нашому місті не буде. І в жодному місті російської мови не буде. Це мої хлопці, мої підлеглі, мої козаки будуть продовжувати викорінення цієї з наших українських міст.
Що б ти ще хотів сказати? Скажи щось надихаюче.
Хочу сказати, аби всі молилися, тому що коли сильний дух, сильне тіло. Головне – це вірити і допомагати близьким. Всі, з ким спілкується наш народ, потрібно просто знайти одну хвилину в день і написати сусіду, написати там Івану з вулиці, з яким ти колись пиво пив, там Роману, з яким ти у спортзал ходив. Треба просто написати: друже, тобі зараз важко, ти воюєш, я завдяки тобі маю можливість нормально, вільно жити. Пишіть ці смс, вони допомагають, вони реально мотивують людей.
Дякую за захист. Слава Україні, героям слава.
Героям слава!
Друзі, підтримуйте Збройні Сили України. Якщо вже не воюєте, то підтримуйте, донатьте і не робіть поганого. І любіть Україну і свою мову і культуру.
А в тебе? Тоже. Тоді, друже, прийміть найщиріші вітання, много еліта. І тебе ще хоче поздоровити одна наша поважна людина.
Вітаю, Руслан Марцинків. Вітаю з днем народження. Дякуємо за все. Перемоги нам всім. Дякую тобі.